Доброго дня. Мужики, жатка Sampo 680. Купив її під Луцьком. Ремні всі перебрав, всі нові. Ну, тут ще наконечник маю купити. Коса її комплектував, перемастив на Фергюсона 20-го. Коротше, свої нюанси. Вроді би все однакове, але трошки не однакове. Тут, ну, воно ще не сіло, тут ми маємо змістити. Трошечки треба обпиляти отут. І вона сяде, бо це вже перевірено. Ми її змістили лівіше трошки. Тут ці кріплення прогризали оцей круг, там видно от болгаркою гристо, тому що було під діаметр 25, у Сампо інше кріплення, це жатка нового зразка. По горловині, в принципі, підійшло один в один. Але ось такий зазор знизу виходить між похилою і жаткою. То вже будемо полоску доварювати до жатки, щоб цей наклон забрати. Жатку повністю, ну, вона була укомплектована. Тут сухарики повністю перебрав всі. Все перемастив, від ржавчини відчистив. І тепер, коли змістили, то ось цей шків вже стріляє з тим шківом, який, ну, рідний має бути, який сюди йде. І зійшовся з натяжним. Бо спочатку цього не було. Потім гідравлічна трубка тут приходить. Сампо вона йде з іншого боку. Буду перевертати їх навпаки, щоб підійшла гідравліка з цього боку. Ну, а так решта. В принципі, комбайн сам запускали, все працює нормально. Лишилось дрібненькі нюанси. І переробити кріплення потрібно, тому що на самповській жатці були шпінгалети, які защолкувались тут збоку на наклонній, ось тут. А тут ось таке кріплення. І тут будемо з старої жатки той гвинт такий вирізати з вушками і сюди підганяти, щоб так само кріпити. Тому що всі кажуть, що вони однакові, але вони не однакові. От моя стара жатка, вона в страшному стані. То я вирішив взяти нове. А от таке кріплення йде. І ми ці кріплення будемо переставляти туди. А так більш-менш сіла.
Ой, старий страшний шнек. Це була причина того, основна причина того, що я купив другу жатку. Ну і тому що цей корпус був порваний, поварено дуже страшно. І порахував, що скільки тут роботи і реставрації, то простіше взяти, ну, тим більше знайшов у досить доброму стані жатку. Комплектну повністю. Мотовило причеплю, коли вже закінчимо всі роботи з жаткою. Всім гарного дня, дякую за увагу.